Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я познайомлю вас із дуже важливим помічником на дорозі – світлофором. Ми дізнаємося, як він допомагає нам бути в безпеці та навчимось правильно користуватися його сигналами. Знайомтесь, це світлофор. Він працює і вдень, і вночі. І дуже важливо знати, що означають його кольори, щоб правильно переходити дорогу. Червоне світло – це знак небезпеки. Якщо світлофор горить червоним, значить машини рухаються, а перехід дороги заборонений. А це ж жовте світло – це сигнал, що потрібно приготуватися. Незабаром світло зміниться. І потрібно бути уважним. А це зелене світло. Тепер можна йти. Це означає, що машини стоять. І ви безпечно можете переходити дорогу. Діти, запам'ятайте, червоне світло стоїмо, жовте зачекай, а зелене можна йти. Пропоную вам, малята, пограти в гру світлофор. Давайте перетворимося на світлофор. Я буду називати кольори, а ви будете рухатись. Якщо я скажу червоне світло, ви стоїте на місці. Жовтий – ви присідаєте. Якщо я скажу зелений, ви крокуєте на місці, як наче переходите дорогу. Тож почали. Червоний, жовтий, зелений. Які ви молодці! Діти, пропоную вам зробити аплікацію «Свій власний світлофор».
Світлофор, друже, ти потрібен дуже. А червоний колір світить, це сигнал стояти слід.
А як жовтий колір бачиш, почекати варто теж. Загорівся зелений колір, переходить пішохід. Подружись із світлофором, лихо завжди обминеш.
Які ви молодці, хлопчики та дівчатка. Малята, ви сьогодні чудово впоралися з усіма завданнями. Надішліть фото своїх світлофорів. А я з нетерпінням чекатиму. На цьому наше заняття закінчується. Дотримуйтеся, будь ласка, правил безпеки на дорозі. Та завжди пам'ятайте, що дорогу треба переходити тільки на зелене світло. І завжди переконуйтеся, що машини зупинилися. А я вам бажаю мирного неба та гарного настрою. До нових зустрічей, любі мої друзі! Бувайте!